24 квітня у Міжнародному виставковому центрі у Києві у рамках Міжнародного екологічного форуму «Довкілля для України» за сприяння Міністерства екології та природних ресурсів України відбулася урочиста церемонія нагородження всеукраїнського конкурсу «До чистих джерел». Організатор заходу – Всеукраїнська дитяча спілка «Екологічна варта». Серед робіт, представлених у 7 номінаціях, екологічний проект «Врятуємо річку Уж», підготовлений на конкурс відділом освіти Коростенського міськвиконкому спільно з Коростенською міською станцією юних натуралістів, нагороджений дипломом за перше місце у номінації «Представник місцевої державної адміністрації» та подякою Міністерства екології та природних ресурсів України.
До чистих джерел – це всеукраїнський екологічний конкурс, який проводиться щорічно. Проводиться даний конкурс з метою оздоровлення водойм України, таких як озера, річки, струмки, джерела. В даному конкурсі оцінюється практична, корисна робота, яка проводиться для водойм. В цьому конкурсі учнівські колективи міста Коростеня приймають участь вже давно. Найактивнішими школами, які брали участь у даному конкурсі, була загальноосвітня школа номер 1, міський ліцей, загальноосвітня школа номер 10, яка була нагороджена дипломом за активну участь у даному конкурсі. В минулому році приймала участь загальноосвітня школа номер 8. У 2012 році велику гарну акцію організувала НВК номер 12. Із мікрорайону, вірніше з Київського масиву витікає три струмки, на яких і проводилася дана акція. Їх очищали під девізом «Протягнемо ручки до нашої зміючки, щоб із ужа не сталася калюжа». Діти озброїлись великою кількістю інструментів, чимало дітей, вчителів вийшли, щоб провести таке оздоровче міроприємство для наших струмків та річки.
Методист Коростенської станції юних натуралістів Катерина Забродська акумулювала всю зроблену учнями шкіл та вихованцями станції роботу. До конкурсної роботи «Врятуємо річку Уж» увійшла загальна інформація про річку, інформація про її екологічний та санітарний стан, архівні дані, різноманітні додатки, фотографії, презентації, а також буклети, власноруч виготовлені юнатами станції. Школярі Коростеня дійсно проводять значну роботу з поліпшення стану водойми міста, чистять струмки, прибирають прилеглі до них території та береги річки Уж, а також беруть участь у різноманітних акціях інформаційно-просвітницького спрямування, екологічних екскурсіях. Прокладаються спеціальні екологічні маршрути, на яких працівники станції юних натуралістів вчать молоде покоління любити, доглядати і розуміти природу. За перше місце відділу освіти та станції юних натуралістів також були вручені подарунки: нова редакція екологічної енциклопедії у 3 томах та інша цінна література. Також конкурсна робота коростенців увійшла до всеукраїнського каталогу кращих робіт даного заходу.
Ми вітаємо наших переможців, зичимо їм успіхів, натхнення та нових досягнень, а також закликаємо усіх любити та шанувати природу.